В коєму разі ми не опускаємо руки, ми йдемо далі. Я дякую цьому будинку, який ми знайшли через O L X і потрапили сюди, йдемо до нашого будинку. Дивіться, це наша зала. Наша зала. Ми тут е, клеїли обої, потолок не трогали, штори це з моєї квартири, жалюзі ті з батьківської хати, тобто тут все <laughs> зібране. У нас зала, такий рум-тур. Наш коридор, я теж знімала, показувала. Ми тут провели світ, повісили люстрочки. Це доньки спальня. Ничко замінили. Ну і тут речі. Така спальня дитяча у нас. Наша спальня. Ну, це ми тут збираємо речі, я вже показувала. Тут наш телевізор, акваріум, орхідейки, мій стол з роботи, наші шкафи. Люстру так не замінили. І пам'ятаєте ці блістки, що ми робили? Погано вони виглядають, я хочу сказати. Відео є з цими блістками. Всім привітик. Пошли далі. Це сина кімната. Ми клеїли обої, підкрасили. О, щось тріщина пішла. Отут в нього така машина, стіл. Ось така кімната у сина. Тут от прихожа, вірандочка. Тут ми заміняли двері оці. Тут одразу вже вихід. Кухня – це святая святих. Цю двері ми вирубували і з маленькою зробили більшою. Цю двері ми теж привозили. І заходимо в святую святих. Мама Таня тут готує, да. Ні, я так быстренько. Окна тут не було, окно ми вибивали. Такий маленький рум-тур. Мала кухню, пам'ятаєте, ми її фарбували, кухню, да? Кухоньку. Ми її фарбували, дивіться, фарба ось ось стоїть. Оце ми клеїли плитку, клеїли оці пластикові панельки. Що все стоїть. Єдине, що ми ще не доробили, це ванна кімната. Ми заложили тут окно. Тут була колись кухня, от я намагалася пофарбувати, і туди йде ванна. Вихід, так скажемо, в котловую. Ми тут зробили опалення, це котел поставили. От третій вихід з будинку. Ось саме цей будинок нас приютив.